В Польщі немає, на відміну від України, часів партії регіонів чи компартії відвертої п'ятої колони. Тому наші ситуації дуже різняться, і це важливо усвідомлювати. Антиукраїнські і антиєвропейські політики в Польщі не обов'язково є проросійськими. І хоча самі поляки жартома кажуть не конфедерація, а конфедераша, та радше йдеться про корисних дурнів, ніж про агентів на зарплаті. До речі, саме ця партія і її висуванець на останніх президентських виборах Славомір Менцен були найбільш активними в TikTok і загалом в соцмережах. Для Росії це вже готовий і зручний інструмент впливу. На жаль, внутрішня криза польської еліти, коли проєвропейська і проукраїнська парламентська коаліція і скептичний до Києва і Брюсселя новообраний президент дивляться в різні боки, значно полегшує роботу російським спецопераціям.
І президент, і прем'єр не повинні в тій ситуації ворогувати між собою і один одного десь звинувачувати. Тобто, якщо в перший день ми бачили ту синхронізацію співпраці, то вже зараз бачимо властиво змагання за виборця далі.